Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в Шкуринці пополювати на хижака. Попробую для себе такий вид риболовлі, чи вдасться мені щось піймати, чи ні. Взяв з собою спінінг. О, тут відразу у мене і наживочка висить. Що тут ще в мене є? Опа. Купив ось таку вертушечку. Що тут ще є? Блісна така. І тут ще багато силіконок різних, менші, більші і різних кольорів. Будемо пробувати. А, ще в мене є, ну, мені здається, тут на нього нічого не зловиться. Ой, ось такий попер. Це більше на щуку, мені здається. Ну, попробуємо. Тож, розмотую зараз і починаю. Пройдемося по всьому берегу Буга. Сьогодні тут навіть течія є. Ми останні рази стільки їздили, течії не було. А сьогодні є. Тож спробуємо зараз піймати хижачка. Змінив наживку на вертушечку. Зараз пробуємо, може окунь захоче її. Перше місце обловив, нічого. Переходимо далі. Треба шукати якісь коряшки, камінчики. О, а ось зразу і тут ми і спробуємо ще раз. О, це для мене знайоме місце. Тут ми в минулому році проводили розіграш призів. Пробуємо, чи тут окунчик мене порадує.
Знов переходжу, шукаю інше місце. Видно, що кінець сезону. Свинюки наші і тут вміють себе показати. Хоча висять таблички. Дякуємо, що не смітите. Угу. То не до наших людей. Так, заходимо сюди. <clears throat> Можливо, тут, до речі, рибка так ходить, скидається. І коропець кинувся навіть один. В таку пору. Ну, зараз бабине літо. Спека така шикарна взагалі. Ой, дуже гарна на природі. Вітру немає. Літає бабине літо, ця павутинка. І глід уже червоний, готовий можна перекусити. Класно. Зараз цю частину буга обкидаю. Подивимося, можливо, тут щось буде. Знову переходжу на інше місце. Тут покидав, рибак проходив, я питав, чи він щось впіймав сьогодні. Говорить, що тільки відкусило пару хвостиків на силіконі. І все. Зараз перейдемо на нове місце і там покидаємо. Можливо, сьогодні пощастить. Прикольний вид рибалки, мені подобається, але воно б ще більше подобалось би, якби щось впіймати. <laughs> Воно надає, так скажемо, азарту і цікавості такому виду риболовлі. Зараз займу якесь інше місце і обкидаємо його. Тут місць дуже багато, людей мало, ну, всі люди на початку, бо тут дорога дуже погана, після дощів позаливало, понаривали колесами і дуже важко проїхати.
Попробуємо зараз це місце. А потім піду ось туди далі, там є камінець, який у воді. Попробуємо до нього покидати. А зараз поки що половлю тут. Так, замінюю вертушечку на ось такий силікончик і пробуємо на нього. Приїхав до водокачки на це місце. Тут є багато де покидати. Я трошки надовше залишився. Хотів би до того камінця покидати, а там зайнято, там сидять рибалять на поплавкові вудки. Тож буду зараз тут кидати. Цікаво, що краще, силікон чи вертушечка. От не знаю навіть. Зараз попробую на силікон, потім верну знову вертушечку. Накидався вже, аж рука болить. <laughs> Вже 2 години кидаю і нічого. Не зрозуміло чому. Але будемо продовжувати. Заїжджав в грош, взяв піцу собі, трішечки перекушу. Погода класна. Це б непогано зараз було б на ночівлю десь поїхати. Але немає як, бо і я прихворів трішки, і батько прихворів. Тож зараз чекаємо. Десь вже на наступному тижні поїдемо. А сьогодні буду пробувати окуня зловити. Або судачка. Хоч би щось. Хотілося б спробувати, як це його тягнути. Можливо, пощастить, бо люди кидають. Я не думаю, що вони просто так приїжджають покидати і уїхати. Все одно що ж ловлять. І ми спробуємо. Хоча я не вмію взагалі ловити. Відколи в мене цей спінінг, ще ні одного хижака на силікон або якусь блешню не зловив. А йому вже 2 роки. Тож, <laughs> будемо старатися і пробувати.
Відрибалився я тут, переїду в інше місце до Староміського мосту. В самій Вінниці спробуємо на Бугу також. Можливо, там щось нам попадеться. А зараз покидаємо дане прекрасне місце і вирушаємо до Староміського мосту. Поїхали! Приїхав я до Староміського мосту. Вже стою тут. Поки включалась камера, два закидання роблю і на друге закидання витягую ось такого окуня. Прикиньте! <laughs> Окунь на цю вертушечку. Клас! Ще й хороший такий, класно. <laughs> Взагалі супер, супер, супер. Мені сподобалось. Зараз закидаю, можливо, вдасться зазняти покльовочку. Рибка від динаміка фіолет.
Таке полювання на хижака у мене вийшло. Порибалив в Шкуринцях, приїхав сюди до Староміського мосту, половив тут. Тут набагато краще було, пару ударчиків і одного окуня впіймав. Дуже жалко, що не вийшло зазняти на відео. Так обідно, просто не можу. Старався, старався зазняти, а в той момент, коли саме камера завантажувалась, оп, і клюнув окунь. Ой, негарно вийшло. Але я відчув, що таке тягнути хижака, і як він б'є, як він клює. Ще й такий окунчик не маленький. Взагалі супер, мені сподобалось. Ще обов'язково виїду на хижака, мені дуже сподобалось. Дякую, що додивились це відео, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайочки. І підписуйтесь обов'язково, бо ми прямуємо до 10 тисяч підписників. Так що дякую всім за увагу, всім пока, до скорих зустрічей.